Всім привіт! Ви знаєте, Земля була створена Богом приблизно шість тисяч років тому. Це підтверджується також і науковцями. Одним з головних доказів є магнітне поле Землі. Воно щороку слабше. Наприклад, воно втрачає близько п'яти відсотків своєї сили кожні сто років. Якби Землі було мільярди років, магнітне поле вже б давно зникло. До потопу, про який сказано в Біблії, магнітне поле Землі було набагато сильнішим, що захищало людей від шкідливого випромінювання. Люди жили довше, оскільки менше піддавалися впливу космічної радіації. Але після потопу магнітне поле почало слабшати, і тривалість життя людей зменшилася. Науковці також попереджають, що якщо магнітне поле продовжить слабшати, це може призвести до руйнування супутників, збільшення рівня радіації та інших катастроф. Сонячна активність ще більше впливає на Землю, що може спричинити екологічні проблеми. Отже, Земля не є вічною. Усе, що відбувається на Землі, підпорядковується Божому плану. Бог створив Землю як ідеальне місце для життя людини, але вона не буде існувати вічно. У майбутньому, коли магнітне поле настільки ослабне, що стануться катастрофи, це відповідатиме пророцтвам, описаним у Біблії. Науковці також підтверджують, що ресурси Землі обмежені, і без Божого плану воно не може існувати вічно. Але для тих, хто вірить у Бога, є надія.